Вдячність. Це не щось набуте, не те, чому потрібно вчитись. Це те, що є у кожного в серці. Це є в твоєму серці. Ти з цим народилась. Ти це вмієш відчувати. Вдячність – це частина тебе. Ти і є вдячність. Ти є цінність. Коли ти вдячна, коли ти проявляєш себе такою, це не тільки про якісь ейфорічні події. Це про все, що є у житті. Просто відчувай вдячність за все, що ти отримаєш. І там, де, на перший погляд, найбільші проблеми, страждання, біль, від якого ти так втікаєш, там найбільший потенціал. І як можна бути невдячною за це? За те, що в тебе є. За те, що дає тобі твоя доля. Довіряй, відчувай і дозволь собі вдячність за кожен момент життя. Привіт, я Юля, я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. І вчора я відчула, що дуже хочу поговорити з тобою на просто фундаментальну і дуже просту тему. Тему, про яку ти точно вже чула і точно спробувала її реалізувати у житті. Адже це наша опора, це наш фундамент, це як один із перших кроків для того, щоб змінити, покращити своє життя. Сьогодні ми будемо говорити з тобою про вдячність. Цю тему я хочу розповісти із свого бачення, те, як я бачу цю тему, як я її використовую у житті, про певні якісь, можливо, навіть приклади, щоб ти точно сьогодні це відчула. І ця тема стала просто частиною твого життя. Для мене ця тема – це вже частина мене, це частина мого життя. Хоча спочатку, коли я почула про вдячність, я там себе змушувала, я писала щоденник вдячності кожного дня. У мене до сих пір залишився той зошит, в якому просто 3 місяці кожного дня я писала вдячності. Я запрошую тебе зараз Зайти в кінозал, в якому показують кіно. І в цьому кіно ти головна героїня. Я хочу, щоб зараз ти подивилась на це кіно як сторонній спостерігач. Побачила із різних ракурсів своє життя. Я хочу з тобою поділитись своїм баченням, яке не претендує на істину, яке не претендує на те, що ось тільки так, а не інакше. Я просто хочу поділитись тим, як бачу вдячність я. Декілька років назад я її бачила по-одному, зараз бачу по-іншому, відчуваю головне по-іншому, дивлюсь на своє життя. І ось цим я хочу з тобою сьогодні поділитись, цим шляхом, тим, як я прийшла до цієї вдячності, до того, що те, що ще декілька років тому я вважала, що це просто жах, як так можна жити, що в житті немає нічого хорошого і що стосунки – це важко. Коли я боялась вагітності, а як це виносити дитину, а як її народити, а як потім ростити, а як з роботи, а як з чоловіком, а як заплатити за квартиру. Коли мені було важко на роботі, але я нічого не могла сказати, бо я боялася, що там звільнять, я просила, там, щоб підняли заробітну платню. Ну, і усе, що мене оточувало, люди, я вважала, що там люди проти мене. Тобто я була ось в такому стані, коли у мене запитати, а що в тебе було хорошого за день, і я нічого не могла відповісти. Бо я своїми очима бачила, що день був жахливим, що нічого хорошого у цьому дні не було. І якщо ти зі мною давно, то ти чула цю історію, але якщо ми з тобою тільки знайомимось, то ти почуєш цю історію мою вперше, але, скоріш за все, вона тобі відгукнеться. Вона відгукнеться, і я хочу передати ці відчуття, відчуття нових можливостей. Так цікаво, що я спочатку прийшла, почала записувати відео, слова не йшли. А я завжди говорю у потоці, тобто поток мене веде, іноді там я пишу собі, звісно, якийсь план, про що поговорити, якісь тезисні слова, але найлегше в мене йде, коли навіть від цих тезисних слів я не прагну сказати щось потрібне, а я просто йду за своїми відчуттями. І так цікаво, що сьогодні зараз то загавкала собака, я зупинилась, то я чомусь вирішила перезняти. І ось так сьогодні мене спочатку почало трошки хитати, я така запитала себе, а для чого? А для того, щоб я змогла передати зміну стану.
Бо спочатку я прийшла, така певна суєта, обмежений час, потрібно записати, що говорити. Я просто вчора відчула, що я хочу поговорити про цю тему, але там нічого не планувала. Просто вирішила довіритись. І от зараз я також просто довірилась і подивилась на вдячність на ту собаку, яка загавкала. І я така, так, ну, бо мені, мабуть, потрібно трошки подихати, повернутись у тіло, у свою енергію і у свій природний стан, і з нього говорити. Так от, довіряю потоку і йду розповідати вам про вдячність. І от одного разу я йшла з роботи, і я завжди, коли виходила з офісу, я телефонувала мамі. Я нічого не знала ще ні про які практики, там, психосоматику, тим більше взагалі не знала. Десь я колись читала якісь там книжки про психологію, мені це подобалось, але як це використовувати, я не знала, там до спеціалістів не ходила. А мама у мене була на курсі, типу підвищення кваліфікації чи що, і там у них були лекції з психології, так як вона була завуч у школі. І мама каже, нам тут такі книжки цікаві порекомендували. І от тоді вона нам каже, ой, а ти почитай, я тут почала читати, а так цікаво, це ж про світ, про те, як побудований світ. Я така відмахнулася і там, ну, не дуже хотіла читати. Потім там проходив час, я вже там також з мамою починала читати, тоді почало змінюватись моє життя. І отже, нібито і життя змінюється, нібито вже все і непогано. Тут я застрягаю в якомусь такому постійному песимізмі, негативі. А мама там продовжує ці книжки читати, я десь там трошечки їх почитую, але я вже тоді не пам'ятаю, чи знала я вже там про всякі щоденники бажань. Не пам'ятаю, чесно кажучи, бо зараз фокус уваги на ось цій вдячності. І кожного разу, коли я спілкувалася з мамою по телефону, ось уявіть собі, я лише скидувала ізольованість, <laughs> коротше, просто суцільний негатив. Що в тебе було хорошого на роботі? Нічого. Що там, хто як? Все погано. І от увесь діалог будувався на тому, що в мене все погано. Щось змінювати? В сенсі щось змінювати. В мене просто все погано. Весь світ проти мене, в мене нічого не вдається, як я хочу. Я хочу так, а воно нічого не виходить. В принципі, мабуть, єдине, що мене задовольняло на той момент, так, це моя сім'я і це мій на той час хлопець. Так. І усі розмови зводились до того, що все погано. І мені мама каже, ну розкажи, що було хорошого. А я кажу, та нічого не було.
Ну, каже, ну давай, згадуй, що було хорошого за день. А мама тоді вже десь ось це вичитала про цю вдячність, про те, що важливо бути вдячним за те, що ти маєш. І тоді до мене, скажімо так, прийшов щоденник вдячностей. І мама каже, я там, каже, прочитала, що потрібно кожного дня записувати чи промовляти 10 вдячностей. І я пам'ятаю, як я сіла, думаю, ну буду записувати. А у мене немає 10 вдячностей. Я така, ну окей, дякую за життя, дякую за Артура, дякую за чудових батьків, дякую, що мама мене вислухала і порекомендувала там мені ось цей щоденник вдячності вести. І така, а що ще у мене було гарного за день? А нічого! І ось так просто я висасувала з пальця, мені мама каже, ну там ми почитали, там дивись, можна писати те, чого б ти хотіла. І ти там пишеш. І я там пишу там, дякую за чудовий робочий день. Там. Ну і я писала те, що я хотіла, але у мене там, я цього не бачила. Я писала якісь такі абстрактні теми, ну, типу, як дякую за ранок, дякую, що в мене взагалі є робота, дякую, що я можу орендувати квартиру там сьогодні. І от я писала такі вдячності, я навіть потім знайду щоденник вдячності і подивлюсь, що я там писала ось в перші дні і далі. Ну і так кожного вечора я писала ці вдячності. Взяла ось такий великий красивий блокнот і кожного дня писала. І так цікаво, як розгорталася ця тема, коли з кожним днем я все менше писала вдячності з голови, а все більше писала вдячності від серця. І це прям така тонка і крута трансформація. Коли ти вже написала 10 і така, так у мене ще от що відбулося. І я писала усе. Дякую, що в обідню перерву там ми пішли з дівчатами, попили каву. Дякую за те, що чоловік, ну вже, боже, як вже за звичку каже чоловік. Дякую, що Артур зустрів мене після роботи. Дякую, що Артур там мене провів на роботу. Бо насправді у Артура, ну, Артур не працював так, що там він їхав, як я, на трамвайчику, там, о 8 ранку. І він кожного ранку прокидався зі мною і йшов зі мною на зупинку, щоб я сіла на трамвай.
І насправді це було, ну, типу, ну, прикольно, але, ну, як є. Але це така цінність, він прокидався, якщо ми виходили раніше, я там не могла сісти на трамвай, ми сиділи, пили каву. І у нього, от тоді у Артура був інший графік, і він завжди там зустрічав, чекав мене з роботи, ми разом проводили час. Але коли це кожного дня, ти перестаєш це помічати. А коли я кожного дня ходила у дуже красивий офіс, там, де ти робиш собі смачну каву, де завжди якісь смаколики, де тебе оточує молодь, перспективна, креативна, ти одягаєшся красиво, ти приходиш, ти спілкуєшся, завжди таке цікаве спілкування, ти здобуваєш крутий досвід. Але я кожного дня, ну, приходжу, ну, красивий офіс. І от коли я почала примусово, скажімо так, писати ті вдячності, то з кожним днем це був вже не примус, а це було таке настільки від серця, настільки таке, о, а я підходила до світлофора і зелений, а там такий довгий світлофор, а якраз коли я підійшла, був зелений. А я пройшла дорогу і якраз їхала моя маршрутка. Або я так класно, була класна погода, і я пішла по центру міста, я в центрі міста працювала, і пішла пішки, прогулялась до вокзалу. І я почала помічати, що мене оточує стільки класних моментів взагалі. Я така, боже, так я взагалі працюю в центрі міста, і це ж в обідню перерву можна вийти, подивитись на цю красу. Та в мене із вікна був класний, ну, вид. І я от почала помічати, скільки всього класного. І мій фокус змістився від того негативу, щоб бачити, а що не так. Щоб побачити, а що в житті так. І скільки цього в моменті. Бо чим зайнятий наш мозок? Тим, що він аналізує, застрягає, що там було в минулому і своїми очікуваннями на майбутнє. І ми перестаємо бути вдячними за те, що нам дається. І, до речі, у мене ще був один момент, я була тоді на консультацію свого психолога, і ми там розмовляли, і я така, ну я ж така вдячна. Бо цей скіл в мене такий добре вже був прокачаний. Каже, я така вдячна, але... І там я розповідаю, чим я там незадоволена і з яким запитом я прийшла. І я пам'ятаю, як вона мені каже: Юля, так, ви супер вдячні і ви вмієте це, так, ви класно це робите і дуже щиро. Але як щодо цінності?
Чи цінуєте ви те, що отримуєте, і чи цінуєте ви те, що маєте? І я тоді із цим питанням пішла. Пішла, і з цим питанням я ходила, я його розпаковувала, скажімо так. І от зараз я нещодавно згадала цей діалог, і до мене нібито дійшло, щоб ви розуміли, вже пройшло 3 роки з тієї терапії, але вона була якась, така незавершена. Бо я була, мабуть, ще не готова її завершити, так? І я така, так цінність – це не лише про хороше у людському розумінні, для розуміння голови. Цінність – це цінувати і бути вдячною за все, що ти маєш і що тобі приготувала твоя доля і тобі дається світом. Тобто, якщо мені дається якесь випробування, значить там дається і віра в те, що я пройду це випробування, виросту і розкрию якийсь свій талант, якийсь свій дар, якусь свою силу, я покращу своє життя. Адже певні випробування, певні ситуації в житті – це наші виклики у житті. І якщо він в мене є, я можу його пройти. Голова мені може казати, що це жахливо, і я не впораюся, в мене не вийде, а серце те знає, що це мій шлях, це як, не знаю, як мій партнер по життю. Це те, що йде поруч зі мною по життю, ось певні випробування, певні люди. А люди так тим більше, вони мені підсвічують на ті сторони мої, які мені важливо розвивати, в яких є потенціал. І у мене, я ходила ось із цим, та я ж нібито ціную, я ж нібито вдячна. Але фокус раніше був на тому, щоб ділити, що ось це хороше, це погане, і ось це я ціную, а з цього, якщо в мене є настрій, я буду виходити, якщо ні, не знаю, буду або втікати, або звинувачувати, а що це таке. Але ось ця цінність формується тут і зараз. Тут і зараз зі мною щось відбувається, і мені важливо побачити в цьому цінність. Мені важливо бути вдячною, що мені зараз там певна людина, нехай це на роботі, От як візьмемо раніше, там на роботі, вона мені підсвічувала на мій потенціал. Адже згадаємо принцип дзеркала, те, що я не приймаю в комусь, те, що в мене викликає певні емоції, нехай це буде захоплення, вау, або це буде якийсь негатив, і мене це буде дратувати, це все про мене. Весь світ про мене. Адже от у мене є певний магніт, так? І якщо я притягнула людину, то інша людина також таким же самим магнітом притягнула мене. Для чого? Для певного уроку. І ми проходимо його разом. І я із своєї травми, наприклад, якось реагую на цю людину, і вона із своєї травми реагує. І ми зустрілися з цими травмами, і тут важливо усвідомити це і попрацювати із цим. Адже якщо я тобі відповіла якимось таким чином, що тобі це не сподобалось, це лише твоє сприйняття. Мені важливо працювати із моїм сприйняттям, тобі важливо із твоїм сприйняттям. І дуже часто у нас є, ми вилітаємо, так, із теперішнього моменту, із моменту, коли я бачу, що відбувається, я бачу в цьому цінність, я бачу в цьому потенціал, я бачу вдячність і відчуваю цю вдячність. Але ми вилітаємо. Або ми застрягаємо у минулих якихось, а от там було краще, а от з тим було краще, а от там він мене образив, а тут мене недообійняли, а тут ще щось. Або ми вилітаємо у майбутнє, і тут привіт неоправдані очікування, адже майбутнє – це про наші певні очікування. Я собі ось так вигадала, що в мене буде так. А отримую я інакше, і я розчаровуюсь. А де розчарування, там немає вдячності. Тобто, альо, світ, я собі планувала, що у мене все буде отак. Де воно? Чого це не так? Я така розчарувалася, ручка опустила, енергії в мене немає. Але якщо світ мені дав отак, значить підсвідомо саме так я хотіла. І тоді потрібно туди повернутися, також побачити там урок. І найкраще це можна зробити, ставши певним таким стороннім спостерігачем.
Адже ти – це не тільки твоє тіло, ти навколо, увесь світ ти. І тому зайди в цей зал цього кінотеатру, який називається «Твоє життя», і подивись, як сторонній спостерігач, скільки цінності в кожному уроці твого життя, в кожній події, в кожній людині, скільки вдячності за все, що ти маєш. Відчуй цю вдячність. Ти пам'ятаєш, як, будучи маленькою, ти засмутилась, або ти відчула сором, або щось пішло не так, або ти не отримала те, що ти хотіла. Ти тоді, можливо, і розчарувалась у житті, у людях. Але подивись на це ширше. Як те, в чому ти розчарувалась, розвернулось для тебе пізніше. Адже так цікаво, коли ми згадуємо дитячі ситуації, такі, боже, чого я там засмучувалась? Нібито нічого страшного ж не відбулось. А у той момент здавалося, що все, все жахливо. І круто не застрягати у дитинстві, а трансформувати там своє ставлення. Кожна травмуюча подія – це лише твоє ставлення до неї, робить її такою травмуючою і робить її такою драматичною, призводить тебе до страждань. Але це все потенціал твого розвитку, твого покращення життя. Кожна ситуація, кожне страждання, кожна якась болюча ситуація у житті, вона направлена, щоб щось тобі показати, підсвітити, щоб ти, твоя душа йшли до твоєї найвищої мети. Щоб душа йшла до тієї єдності, і тієї любові, і того прийняття, якого й так не вистачає. Але це твій шлях на все життя. Адже якщо ти мені зараз скажеш, там, я повністю приймаю себе, або все там безумовна любов, то тоді, якщо це так, тоді, що ти робиш на цій землі? Тож я відпустила ось цю тему прийти до повного прийняття тут і зараз. Я тут і зараз буду активно робити практики. Ні, я зробила це просто своїм життям. Якщо повертатись до тієї вдячності, то я це просто почала робити в моменті. Причому це відбулося якось так само собою, скажімо так, само по собі, як правильно.
Я спочатку ж писала, потім я почала проговорювати ввечері, там лягала спати, проговорила вранці, там, наприклад, проговорила. А потім я побачила, що щось відбувається, і я в моменті вже це помічаю. Мені не потрібно ввечері згадувати, що було протягом дня, а я вже в моменті помітила, що клас, дякую, це так прикольно. І якщо зараз я сяду записати, мені навіть цікаво, я пам'ятаю, що була ще така практика, коли було потрібно написати 100 вдячностей, ти ділиш на проміжки часу, там в дитинстві береш, наприклад, там, десь, ну, зараз я брала по 7 років, ти береш певні проміжки часу і пишеш, за що ти вдячна. Я пам'ятаю, як важко йшло, там, наприклад, ти береш якийсь певний період, і ти його не пам'ятаєш, ти береш певний період, і ти такий, що там було, ну от я 3 там згадала, а в сумі там потрібно було написати 100. І як я це писала, пам'ятаю, один раз на рік я це писала, я кожного року це було легше і легше. Вдячність – це такий певний прохід до твого кращого життя.
Тятя, тятки, куча, кача, ой, никак.
І відчуй, чим більше вдячності, тим краще твоє життя. Адже твоє життя залежить лише від твого ставлення до нього, не від того, що відбувається. Це ти не зміниш. Це повинно бути. Це твоя доля. Важливе лише твоє ставлення. І вдячність допомагає у кожній ситуації побачити якусь найвищу мету, якийсь крок до твоєї найвищої мети. І з кожним разом, коли ти відчуваєш вдячність, ти цінуєш те, що дає тобі доля, ти покращуєш своє життя. І це про все. І про твою реалізацію, про гроші, про стосунки, про любов. Усе навколо любов.
Это. Ирина тут.